Ще на початку жовтня представники українського уряду, вчасно оцінивши ризики впливу світової економічної кризи на Україну, звернулись до Міжнародного валютного фонду з проханням про допомогу. Колапс світової фінансової системи та падіння цін на метал стали для української економіки найбільш згубними через великі приватні запозичення українських банків та фізичних осіб, як також велику залежність бюджетних надходжень від експорту металу. Голова місії Міжнародного валютного фонду з питань України Джейла Пазабажалу каже, що представники української влади діяли дуже ефективно, намагаючись попередити негативні впливи кризи.
They came to the I M F worried about what could be happening going forward and wanted to have uh, the support of the institution, both in terms of financial support in case the things deteriorated.
Вони звернулись до М В Ф з проханням про фінансову допомогу, якщо ситуація погіршиться, та технічну допомогу у вигляді консультацій, як краще провести політику, щоб вистояти усі негаразди.
М В Ф вислав до України спеціальну двотижневу місію, яка оцінила стан економіки і здатність контролювати ситуацію. При наданні кредиту вчасно повертати надані фінанси. Експерти визначили, що на наступні два роки Україні необхідно буде шістнадцять з половиною мільярда доларів для того, щоб стабілізувати перш за все банківську систему і втримати країну від можливого дефолту.
It's a lot of work, actually, analytical work, which uh, we conducted together with the authorities, and that's um, a projected amount that would need be needed to provide, if you like, a buffer or a cushion.
Ми провели велику роботу з представниками влади і визначили ту прогнозовану кількість грошей, яка буде необхідна для того, щоб, якщо так можна сказати, пом'якшити ці випробування, які стоять перед країною.
Голова місії М В Ф каже, що Україну, як і багато інших країн світу, економіки яких останні декілька років розвивались швидкими темпами, чекають важкі часи.
Challenges facing Ukraine are facing many countries right now.
Випробування, через які проходить Україна, проходять багато країн світу.
Many countries have gone through uh, the last three to four, five years with uh, very rapid credit growth, credit extension to the households and corporates, and this is across the board in, in Eastern Europe, emerging European countries.
Останні три, чотири, п'ять років чимало країн пережили надзвичайно стрімкий ріст кредитного ринку. І тому сьогодні надзвичайно важливо як Україні, так і іншим країнам провести структурні реформи для створення сприятливого бізнес-клімату, інвестиційного клімату, щоб отримати необхідні ресурси для пристосування до нових умов.
And the policies that the authorities implemented in the last few years, some built up reserves.
І завданням М В Ф, інституції, яка володіє значними фінансовими резервами, якраз і є підтримати ці країни.
The I M F is, is an institution which can mobilize its own resources, both staff, management, executive board, very quickly in these types of conditions.
М В Ф є інституцією, яка може мобілізувати власні ресурси, кадри, менеджмент дуже швидко у таких ситуаціях. М В Ф працював з багатьма країнами, які були у кризі чи майже в кризі, або ж переживали важкі часи.
The institution has worked many countries before who are either in a crisis or facing a crisis or facing difficult, uh, stressful period.
І тому фонд має вироблену політику. Саме для цього створений М В Ф, щоб пом'якшити такі складні наслідки і пережити кризу.
And therefore, the fund has policies.
Отож, українська економіка, яка має у наступні два роки отримати шістнадцять з половиною мільярдів доларів вливань, під плаваючи чотири відсотки річних, буде перебувати під наглядом Міжнародного валютного фонду. Як у Києві, так і у Вашингтоні, де знаходиться штаб-квартира М В Ф, сподіваються, що кредитна та експортна допомога М В Ф зможуть втримати українську економіку від різкого падіння та стабілізувати ситуацію.